24 серпня 2012 року в Києві пройде всеукраїнський парад вишиванок та писанок. Парад вишиванок – неймовірна акція, що не має аналогів. Щирість, з якою люди беруть участь у цьому святі, створює прекрасну атмосферу натхнення і наповнює радістю причетності до даного дійства. Талант народу виражається повною мірою в рукодільній майстерності, демонструє багатомовність історичної геніальності представників різних регіонів України. Символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, любові, святості – оберіг. Вишивка на грудях захищає душу людини від руйнування та занепаду. І досі побутує вислів народитися в сорочці, тобто бути щасливою і успішною людиною. Чепурний вигляд та охайність завжди були притаманні українцям. Це наш національний характер. Останнім часом традиційний український одяг швидко і широко входить у сучасну моду. Будьте сучасними, не залишаючи традицій. Парад є унікальним дійством, що об'єднує регіони України, які представляють свою презентацію. У святковій ході зможуть прийняти участь усі бажаючі. Отже, святкові заходи, конкурс найкращої вишиванки, найбільша фотографія у вишиванках на Європейській площі, конкурс української пісні, виконаної акапельно серед дітей до 16 років, конкурс міст на параді вишиванок. А днями пройшла фотосесія учасників параду вишиванок.
Поруч зі мною сидять переможці кастингу. Як вас звати?
Меня зовут Юля, я студентка Киевского политехнического университета.
А мене звуть Марина.
Скажіть, будь ласка, чи все вам сьогодні сподобалося? Які ваші враження?
Мне сегодня очень понравилась фотосессия, все было очень быстро. Был и визажист, и дизайнер, в общем, все было супер, мне понравилось.
Так, все було чудово. Фотосесія пройшла дуже складно, чудовий колектив і гарна атмосфера.
Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви національну ідею та як ви до неї відноситеся?
Конечно, я поддерживаю национальную идею, ведь вышиванка – это национальный образ, национальный символ, который пошел еще от наших дедушек, бабушек. В общем, наши корни, конечно, я это поддерживаю.
Вишиванка – це символ України, символіка, і тому теж я підтримую.
А скажіть, будь ласка, у вас вдома скільки вишиванок та як часто ви їх одягаєте?
У меня дома три вышиванки, у меня, у моих родителей, ведь я считаю, в каждой семье должна быть, по крайней мере, одна вышиванка, которую можно одеть на какой-то праздник, выйти в люди, показать себя.
А у вас?
У мене також є вишиванка для кожного членів сім'ї, ми їх одягаємо на державні свята.
Чи будете ви на параді та приведете чи з собою сім'ю, можливо, друзів?
Да, конечно, я приду на парад вышиванок 24 августа, приглашаю вас, возьму своих друзей, приходите, будет очень много людей с разных областей, все будут в разных вышиванках, очень будут много конкурсов, так что приходите, будет весело.
А ви?
Так, звісно, я теж прийду. Це чудовий захід.
Девочки, не забываем уже вышивать.
Щоденник параду вишиванок буде вас завжди інформувати через наш оргкомітет, в яких регіонах, в яких саме містах що відбувається з фестивалю писанок, або як ми готуємося до нашого Дня Незалежності, і яка команда буде найкраща, і як вона підготувалася.
Зустрінемось на параді!